Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дякую нашим пасторам Салтаненко. Я сьогодні ще більше зрозуміла глибину притчі про митаря і фарисея. У храм прийшов митар і фарисей. Митар каявся з правильними очима та вухами, серцем. Він пішов виправданий, а фарисей, який стояв і засуджував цього митаря, гордився, сперечався. І що Бог говорить? Грішник, який каявся з правильним серцем, він пішов виправданий. А фарисей пішов зі своїми гріхами і ще набрався гріхів у храмі Божому. І тоді потрібно дійсно нам бути уважними, де наші серця, вуха та очі. Ісус говорить, якщо око буде чисте, то і всередині буде чисте. Якщо серце буде чисте, серце все виходить, то все тоді буде чисте. Потрібно смирятись, каятись, як це робив митар, грішник. І Бог його простив, виправдав, і він отримав благодать і благословіння. А фарисей, що він отримав? Гріхи його тільки примножилися. Ісус сказав, стережіться закваски фарисейської. У цій притчі схвалюється скромність та щире покаяння митаря, на відміну від гордості фарисея. Тому сьогодні кожному потрібен Бог благодаті. Нехай вона примножиться у кожному домі. Будьте благословені і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.